І де, ви думаєте, ми обій зібралися на ніч? Ой, їдемо. Гадайте, куди ми їдемо. То дійсно на очах змеркається. Виїхали, ще день був. А ми заїдемо. Полегенько. Десь який туман. То туман чи дим такий? Ну, то великий дим, то щось має дуже сильно горіти. Слухай, там овіді точно щось горить. То дим?
Що, Владик?
Де вони є?
Або.
Аж там?
Так.
Та їдь легше.
Та як легше?
Йой-йой, то вони аж так далеко ще.
Ще не
Ну ти крута дівка, Галя.
Так, по поле.
Я теж у поле вчилася їхати і заїхала в копицю була. Ще як тато на зілі робив. Була одна копиця серед поля, і то я в ту копицю заїхала. Ой, тут ще кілька машин. Тут люди. А це що, скільки машин? Є наші хлопці. А що ж то не виходить, коханий? Коханий, що ж ти не виходиш?
Що?
Що ж ти, коханий, не виходиш?
Я що ж, музику, музику.
Я щось ісі згорбив.
А я тут колеса не попробиваю?
Ну.
А я там стала та й чекаю вас. Ви так багато машин нині?
Та кожен день так багато.
Ну і коли ви які в черзі?
А от 10.
10-ті? Люди. Це що, порожні, Владі?
Порожні.
Ну, як ти сі чуєш?
Як в Америці.
Як саме?
<laughs> В Америці як чується, добре?
А ти, Владусь?
Нормально.
Га?
Нормально.
Ой, робітники мої, робітники.
Десь спимо, вночі робимо.
Ну, а комбайн де?
Молоти тому.
Де? Аж тамо?
Але їжте, бульйон горячий ще.
Аж тамо, де мрікає, чи де?
А що там? О?
Владь.
Це перегрузчик від комбайна везе. Ще си ноги тут покручу. Певно, машини туди заїхати не можуть. Ой, бідні шофери. По поночах не сплють, Міша цих ночі тільки 2 години спав. Ну, але що зробити? Треба, треба, треба спасати врожай, бо далі дощі. Я що встигну щось там зняти. Добрий вечір. А скільки тут качанів кукурудзи, то може йти і збирати. Це точно, подивіться, скільки качанів. Це пішло зерно, але я його не... Ой, яка пилюка летить. Це на мене. Все, та вже машина поїхала, вже наступну вантажить. Це наступний перевантажувач їде. Раз, два, третя вже вантажить. Їде до другої. Той поїхав, а цей вже вертається перегрузчик. То дві машини він лише вантажив, так? Ага. А кілько коло комбайна їх є? Ага. Кілько їх є коло комбайна? Два чи більше?
Як?
Ну, виджу, вже другий приїхав.
Та погрузчик,
Чотири є. А де вони? А вони два одну машину завантажують.
Це не комбайн, це перегруз.
Та я кажу, що це перегрузчик, перевантажувач.
Це я категорія? Та сама категорія. Є.
Це з прицепом.
Але мусить мати силу добути ту два прицепи. Це ж міцніша машина має бути.
Ні. Скільки був?
Владик, ти не змучився? Подобається тобі ця робота?
Так.
Ну, та ти з дитинства маленького мріяв бути дальнобойщиком. <laughs> Нема дальнобойщика, є.
Це було коротко, да.
Алкоголь.
А сам колос.
А де ще їде, вже третій їде. Зараз ви будете вантажити. А кілько комбайнів є там? Чотири комбайни. Ось так, ось так працюють наші українці. День і ніч, день і ніч. Буде Україна. Буде Україна. З нашими людьми, такими працьовитими. Буде Україна. Це все конвеєром іде. Ой, вже темна нічка, нам повертатися додому.
Буде вони в пів другій. Що ми вже маємо грузитися.
Ну, а ти на що його будеш? Ти не спить?
Ні.
А як я брезент не годен сам натягнути?
Ні, ну тут все.
Ну, та все, ми вже їдемо, бо нам темна нічка.
Фари є.
Тримайтеся, хлопчики.
Куди ще їхати?
Що, що?
А що
Треба вже, Міша, додому їхати, вже пшениці нема у ведрах. Там, може, вже кури яйця нанесли, нема кому подивитися, чи є яйця.
Там пів ящика.
Ні, там Галина мені раз взяла шестеро яєць. Добре, та добре, їдемо. Все, давай, старий. Мій хлопчик золотий. Мій такий газда дорогий. Все, па-па. Їдемо. Залишайтеся тут з Богом. Давайте.
Чао.
Працюйте на благо України.
Чао.
<laughs> Чао.
Приїхав, приїхав, чао.
Дуже багато машин. А нащо ж вони так нагнали багато машин? Ну, ну, давай, давай. Десь мусить бути виїзд. Або ось виїзд. Ось, ось виїзд. Шофери. Встань і дивись, дивись туди в свою сторону. Нема? Все, ми вже на трасі. Все, я вже вдома.